Понеділок, двадцять восьме серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому попрощалися з двадцятишестирічним героєм Павлом Рожиком. На захист країни чоловік став добровільно у перші дні повномасштабного вторгнення. До того чотири роки проходив військову службу за контрактом у Національній гвардії України. Загинув Павло Рожик під час бойового завдання двадцять другого серпня на Херсонщині. У нього залишилася дружина, мама та брат. Поховали героя на Алеї Слави у селі Олешин, де він проживав.
Він так само, як і я, був добровольцем. Ми з ним прийшли в перший день, перші години війни. Майже, якщо не помиляюсь, чотири роки відслужив контракт Національної гвардії. Він, в принципі, можна сказати, все життя був військовим. Він звільнився за кілька, за, буквально за тиждень, якщо не помиляюся, до повномасштабної, і пішов в Т Р О. Ми з ним пройшли Крим, Рим і мідні труби, як то кажуть. Ця людина для мене стала навіть, напевно, ріднішою, ніж моя сім'я, тому що ми з ним пройшли дуже багато різних боїв, починаючи від Донецької області і закінчуючи нинішньою, це Херсонська область, де він загинув. І що можу сказати? Ця людина завжди була весела, світла і ніколи не унивав, завжди був, ну, скажімо так, душою компанії нашої, завжди нас підтримував. В будь-якій, яка б не була скрутна ситуація, він завжди намагався якось все розрядити. І думаю, навіть зараз там, думаю, він так само посміхається і не хоче, щоб ми сильно плакали і тужили за ним, але це буде важко.
Він дуже добра людина. Ми бачили, що він з Христиною дуже любили одне одного. Вони тепер два роки от вересні були, як поженилися. Ну, добра сім'я була.
Ми зі сторони дружини його родина. Ми знаємо його просто як щирого, світлого хлопця. Це була дуже гарна пара. Це обоє такі діти. Я не маю слів просто. Це дуже велика біда, яка прийшла в нашу родину. Ми розуміємо, що така біда торкається дуже багатьох сімей в нашій країні, бо в нашій країні йде війна. Але дуже шкода, що такі молоді, світлі, мужні, щирі хлопці і дівчата покидають цей світ. Кажуть, герої не вмирають, але вони, на жаль, вмирають.
Каналізаційно-насосну станцію номер дванадцять модернізують у Хмельницькому. Тут замінили насосне обладнання та виконали роботи з гідроізоляції фундаментів. На черзі ремонт побутових приміщень, оновлення фасаду та заміна системи вентиляції. Ремонтують будівлю за кошти НЕФКО у рамках програми модернізації систем водопостачання інвестиційної платформи сусідства в Україні. Завдяки цій програмі вже відремонтували та оновили обладнання у каналізаційно-насосних станціях номер два та номер сім.
У дві тисячі двадцятому році ми розпочали роботу по модернізації трьох каналізаційно-насосних станцій. Основним завданням цієї модернізації було продовження терміну експлуатації, заміна старих насосів, а також енергозбереження. Замінені всі насоси на каналізаційно-насосних, це десять станцій, десять насосів, і, власне, вже у двадцять другому році всі каналізаційно-насосні станції, на яких замінювалися насоси, працюють на енергоощадному обладнанні. Обладнання дозволяє економити в районі тридцяти відсотків електроенергії. І, власне, економію в рік досягнули за минулий рік порівняно з попередніми два мільйона гривень. вісімсот шістдесят тисяч євро виділено для цього проекту. Ще сто шістдесят тисяч НЕФКО надав як грантові кошти безповоротні, і сто двадцять тисяч євро – це співфінансування міста. Кошти НЕФКО кредитні і, власне, місто має доволі таки пільгові умови. Планується до дві тисячі двадцять п'ятого року повністю розрахуватися за рахунок економії, яка виникає на каналізаційно-насосних станціях.
Наплічники та зошити вручили учням початкової школи з багатодітних родин. Придбали їх за кошти з бюджету громади, витратили близько трьохсот тисяч гривень. Загалом шкільне приладдя отримали триста сімдесят п'ять дітей Хмельницької громади. Крім того, для родин школярів у Хмельницькій дитячій школі мистецтв влаштували концерт.
За ініціативою міського голови, за кошти платників податків ми сьогодні зібрали у цій залі триста сімдесят п'ять дітей з великої кількості багатодітних родин, в якої, в яких понад четверо дітей. Плануємо, виділили з міського бюджету на це три, близько трьохсот тисяч гривень. Всі діти отримують такі чудові ранці, в яких, причому вони кольору визначеного, для дівчаток це червоного кольору, для хлопчиків синього, з набором зошитів, які їм будуть необхідні вже з першого вересня.
У мене четверо діток. В школу йде третя дитина по рахунку Наталочка. Ми починали збирати з червня і до вересня. Підрахунки не робили. Ну, не дешево.
Благодійні перегони на толокарах і самокатах відбулися у Хмельницькому. У швидкості змагалися понад сто шістдесят учасників віком від двох до семи років. Усі гонщики отримали призи від спонсорів змагань. Кошти, зібрані під час заходу, передали у благодійний фонд «Волонтери Поділля» на закупівлю дронів.
Понад сто шістдесят учасників, вік на перегонах на сам, на толокарах від двох до чотирьох років, на перегони від, на самокатах від чотирьох до семи. Долучилися до нашого проведення перегонів ярмарка спорту, спортивні школи, управління молоді та спорту представляють види спорту, які культивуються в них. Ми проводимо благодійний збір і кошти, які ми збираємо, передаємо цього року, будемо передавати на тисячу дронів. Минулого року ми передавали суму «Волонтери Поділля».
Для дітей це зараз просто відволіктися, погратися, позмагатися, отримати чудові яскраві подарунки. Дякую взагалі батькам, що вони привели цих діток. Хоча ну, ситуація в країні важка, але вони не забувають про те, що діткам також треба трішечки розважатися.
Зайняли перше місце, дуже задоволені. Гарні змагання. Надіємося, що не останнє, будемо далі продовжувати. Це для нас таке, як для батьків, так само поштовх далі.
Кросфіт, скандинавська ходьба, крос-дуатлон та забіг з перешкодами. Спортивний фестиваль «Воля Фест» минулими вихідними об'єднав більше трьох сотень військовослужбовців та любителів спорту. Локацій вистачало і для наймолодших учасників.
По шосе не завжди цікаво бігти. Ну, тобто цікаво, якщо ти біжиш швидко, а біг з перешкодами тут більш адреналін, тому що е, ти біжиш, потім іде якась певна перешкода, ти маєш її подолати. Тобто в цьому є якийсь шарм. Насправді це дуже круто.
Це вже другий наш фестиваль. Ідея цього фестивалю в тому, щоб об'єднати спортивних людей. Е, Хтось бігає, хтось їздить на велосипеді, хтось гуляє по лісі скандинавською ходьбою. І сьогодні вони всі разом ось тут показують свої вміння і визначаємо, хто з них найсильніший. Найменша дистанція – це два кілометри, наступна дистанція була п'ять кілометрів та десять.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!